Вітаю! В ефірі програма «Спорт за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогодні у випуску ви побачите, як рівненські спортсмени доводять, що дива бувають. Окрім того, ми розповімо про дитячі перемоги в дзюдо та боротьбі. Кардинал нагадав своїм вболівальникам, що таке перемога. Рівняни на домашньому майданчику приймали івано-франківський «Ураган». Після першого тайму місцева команда програвала нуль три. Тому що відбулося далі, можна придумувати безліч назв. Про диво, волю, удачу, драму дивимось у сюжеті. Від домашнього матчу з «Ураганом» у «Кардинала» залежало чимало. По суті, тут вирішувалось питання, чи збереже шанси на вихід у четвірку рівненська команда. У першому таймі кардиналівці виглядали не дуже, і це м'яко кажучи. За двадцять хвилин гри вони зуміли пропустити три голи, натомість не забили жодного. Після нуль три «Кардиналу», по суті, можна було сушити вудочки. Так думали всі, окрім самих футзалістів. Після перерви місцеву команду наче підмінили. Рівняни стрімко розпочали тайм, і от результат. Вже на двадцять другій хвилині рахунок один три. По суті, це і стало переломним моментом у матчі. Кардинал відчув смак крові і пішов уперед ще з більшим напором. На тридцятій хвилині Михайло Волянюк точно відправляє м'яч у сітку воріт суперника і рахунок два три. Через чотири хвилини вже Андрій Чернієнко вдало завершує атаку і зрівнює цифри на табло три три. В цей момент, як на диво, «Ураган» зібрався з силами і почав потроху збивати настрой «Кардиналу». І зовсім скоро ураганівець Роман Кордоба забиває і знову виводить свою команду вперед. Після цього і розгорнулася вся драма матчу. Сергій Піддубний виводить на поле п'ятого польового, і за хвилину до кінця Артем Фаронюк забиває і зрівнює рахунок. Здавалося, що нічия мала задовільнити обидві команди. Натомість «Ураган» пішов у ва-банк з п'ятим польовим. На це за десять секунд до сирени Сергій Піддубний відповів голом у пусті ворота суперника. Рахунок п'ять чотири, і «Кардинал» отримав фантастичну перемогу.
Первый тайм мы выигрываем, а второй почему-то мы, ну, вот не доигрываем эпизоды. Чтоб такого что там супер случилось, не увидел. А вот именно там тот не добежал, тот сыграл так на тяп-ляп. Отсюда и второй тайм такой, мы второй тайм проиграли один пять. Ну, это вообще Бред какой-то. Ну, поэтому о чем тут говорить? три ноль, э, ну, уже должно быть логическое завершение. То есть команда не должна по- проигрывать, при, когда она выигрывает в три мяча. Мы сегодня проиграли. Ну, так случилось, значит, опять-таки надо делать выводы.
У другому таймі почали залітати голи. Ну і десь гра вирівнялася. Все йшло до того, що треба було забити. Тому що, як ви бачили, були качелі, і ми могли пропустити. Вдало зіграв Денюшкін, і не обійшлось без везіння. Тобто, ну, в сьогоднішній матчі все присутствувалося. І майстерність, і, і везіння, і десь, може, розслабленість гравців. І за цього ми виграли цю перемогу.
Після домашньої перемоги «Кардинал» незмінно п'ятий у турнірній таблиці. Плюс здобуті три очки зберегли шанси поборотися за четверте місце та вийти у плей-офф. Наступний матч місцева команда проведе на виїзді у Донецьку проти тамтешнього «Єнакіївця». Традиційний обласний юнацький чемпіонат з греко-римської боротьби днями приймало Рівне. Поборотися на килимі зібралися кращі спортсмени регіону. На кону були місця у збірній області, яка в травні поїде на чемпіонат України. Обласний чемпіонат з греко-римської боротьби проводили серед спортсменів тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — двохтисячного років народження. Цьогоріч традиційні змагання присвятили організатори загиблим героям Майдану. На турнірі точилася серйозна боротьба за перемогу. На кону були місця у збірній області. На килимі зійшлися хоч і юні, але вже досвідчені спортсмени.
Серед учасників є неодноразові переможці чемпіонатів України, переможці міжнародних змагань у своїх вікових групах. Понад сто двадцять учасників з, з Рівненської області, спортсмени, і є представлена, заявилась команда з Волині, місто Луцьк, представлена спортсменами, і з Житомира є спортсмени. А також є спортсмени з Конотопа, це Сумська область, двоє з них навчаються в Костопільському обласному ліцеї спортивного профілю. Це є дійсно лідери, чемпіони України в своїх вагових категоріях, вікових групах. Ну, надія наша, як кажеться, на, на майбутнє в, в розвитку греко-римської боротьби.
Досвід у змаганнях таки взяв своє, хоч спортсмени молоді, але вже багато з них мають перемоги не тільки на всеукраїнських турнірах, а й на міжнародних. Обласні чемпіонати для таких борців є лише формою тренування перед більш серйозними виступами у майбутньому. Так, Василь Захожий прогнозовано переміг у своїй ваговій категорії та вже думками готується до майбутнього чемпіонату України.
Перемога мені була далась дуже легко, тому що я вже не перший раз борюсь на таких змаганнях і вже їжджу багато куди на змагання за кордон. На цих змаганнях ми готуємося до етапу, до чемпіонату України і набираємо більше майстерності на таких змаганнях.
Якби ці змагання проводились частіше, то б і наші учні Рівненської області показували добрий результат на чемпіонаті України.
У нелегкій боротьбі перше загальнокомандне місце вибороли спортсмени із Костополя, срібло у березнівчан і бронза у Рівного. За підсумками змагань сформована збірна області відправиться на чемпіонат України, який заплановано на початок травня. Хоч із запізненням, але рівненські спортсмени відзначили річницю виведення радянських військ з Афганістану. За підтримки військових у місті пройшов перший дитячий міський чемпіонат з дзюдо, приурочений визначній даті. Турнір був запланований ще на кінець лютого, втім через траур в країні його перенесли на нинішній час. Міська спілка ветеранів Афганістану постійно підтримує рівненських дзюдоїстів. Нині ж разом із тренерами вони вирішили організувати турнір. Ціль змагань проста.
Фізичне виховання молоді, патріотичне виховання молоді. Чим особливо займається наша ветеранська організація. Це найкраща наша молодь, яка займається спортом, яка, і дай Боже, щоб все більше і більше дітей приходило в ці спортивні зали, займалися спортом, розвивалися фізично, морально, духовно. І це майбутнє нашої держави і нашої нації.
Місцем проведення змагань обрали Рівненську двадцять третю школу. Спортивна секція з дзюдо тут існує вже близько трьох років. За цей час вдалося досягнути чимало. Тренерський склад вже встиг виховати кілька призерів змагань різного рівня. Хоч відкрита першість Рівного з дзюдо, приурочена річниці виведенню військ з Афганістану, проводилась вперше, організатори вже будують плани на майбутнє.
Якщо ми, афганці, беремося конкретно за яку-то справу, ми завжди її доводимо до кінця, цілеспрямовано. Тому ми будемо, тому ми будемо цей турнір розширювати, узаконювати, запрошувати. І де майже декілька років, де, я так думаю, він має прорости в міжнародний турнір, цей турнір. Ну, так, в такому напрямку, як на Волині наші е, побратими проводять. От, такі в них турнір називається «Пам'яті загиблих», а ми в честь виводу.
Всього на відкриту першість міста з дзюдо з'їхались юні спортсмени із Луцька, Ковеля, Острога, Квасилова та Зорі. У підсумку ж в неофіційній командній першості найбільше золотих нагород виборов Рівненський спортивний клуб «Олімпійські надії». Срібло у господарів, учнів двадцять третьої школи, а бронзові нагороди поїхали до Зорі. Окрім класичних відзнак, організатори нагородили спортсменів у номінації «За волю до перемоги». Також були відзначені дзюдоїсти, які зробили кращий кидок. Минулими вихідними стартував фінал чемпіонату області з шахів. Найсильніші інтелектуали регіону зійшлися за шаховими дошками, аби визначити найсильнішого. Про перші результати спортсменів детальніше дивимось далі.
Чемпіонат області для Рівненщини давно став тим турніром, де збираються кращі з кращих. чотирнадцять спортсменів, які вийшли до фіналу, відбиралися не тільки за результатами попереднього етапу чемпіонату, а й за результатами Кубка області. Загалом організатори ходом перших семи турів залишилися задоволені.
Фінал удачний, тому що всі результати у нас зараз дуже йдуть так близько один до одного, тобто скупчення. І сьогодні, якщо говорити, пройшло вже більше половини, сім етапів пройшло. Якщо говорити, хто буде чемпіоном, дуже важко сьогодні сказати. Найбільше сьогодні очок після семи турів набрав Петренко п'ять з половиною, п'ять має Матвійчук, чемпіон минулого року, ну і інші по чотири, по чотири з половиною.
Зібралися пограти між собою як молоді спортсмени, так і вже досвідчені, які грають в улюблену гру кілька десятків років. Кажуть, за останні десятиліття в шахах багато змінилося.
Велику роль грає комп'ютер в підготовці, в аналізі партій. Цим користуються, починаючи від гросів наших видатних шахістів, ну і всі, хто грають.
Основними претендентами на чемпіонство перед початком змагань були минулорічний чемпіон Олександр Матвійчук та переможець Кубка області Роман Боришкевич. У боротьбі за суперкубок краще зіграв Матвійчук. Нині ж Роман Боришкевич планує взяти реванш.
Граємо, стараємось. От. А вже за партією визначається переможець. От. Колись одному посміхається удача, колись іншому. Фарт фартом, от, але знання нікуди не діваються. Але, скажімо, коли грають рівні шахісти, то, звичайно, на перший фактор виходить краща готовність в даний момент. Е, ну і фарт той самий. От. Ну і так само інші фактори. Маловагомі, але які, коли складаються в кучу, так само складають результат.
Фінішує чемпіонат області з шахів вже найближчої неділі. Тоді спортсмени зіграють останній тур, після якого і стане відоме ім'я нового чемпіона. Продовжує свою впевнену ходу Кубок Федерації пам'яті Леоніда Молчановського. Минулих вихідних команди зіграли чергових два тури і зробили вони це з наступними результатами. У третьому турі Обарів поступився Рівесу нуль чотири. Забороль із Мізочпродуктом зіграли в нічию один один. За аналогічними рахунками матчі закінчили Верес дев'яносто вісім з Верхівськом та Амако із Симонова з Городком. Проторгобладнання перемогло Тинне чотири один і Омеляна із Городищем зіграли в один один. Четвертий тур пройшов наступним чином. Рівес переміг Тинне п'ять два, Омеляна перемогла Амако три один, Проторгобладнання розгромило Верес дев'яносто вісім шість один, Городок виграв у Мізочпродукта три один, Городище поступилося Верхівську два шість і Обарів розправився із Заборолем. Після чотирьох турів турнірна таблиця виглядає наступним чином. Проторгобладнання із п'ятої піднялось на першу сходинку, Рівес із сьомого місця піднявся на друге, натомість Городок із другого щабля опустився на третій, Верхівськ незмінно четвертий, і з восьмого на п'яте місце піднялася Омеляна.
Наразі це всі новини. Більше шукайте на сайті рівне один крапка ті ві. До зустрічі за тиждень на першому місцевому.